Доброго дня! Урок номер 17. Тема уроку – розподільний закон множення. Вирази, що містять дії додавання та множення, можна групувати по-різному. Розглянемо приклад. Задача номер 1. Маса кавуна 5 кг, маса дині 2 кг. Яка маса покупки, якщо купили 3 кавуни і 3 дині? Розв'язати цю задачу можна двома способами. Для цього треба скласти вираз 5 додати 2 помножити на 3 або вираз 5 помножити на 3 додати 2 помножити на 3. Значення обох цих виразів дорівнює 21. Отже, відповіді до задачі маса покупки 21 кг. Оскільки значення обох виразів рівні, можна зробити висновок, що вираз сума чисел 5 і 2 помножена на 3 дорівнює 5 помножене на 3 додати 2 помножити на 3. Ця рівність ілюструє розподільний закон множення для дії додавання. Запам'ятайте, розподільний закон множення. Добуток суми і числа дорівнює сумі добутків кожного доданка і цього числа. У буквеному записі розподільний закон можна записати так. Суму чисел А і Б множить на С, це дорівнює А помноженому на С додати Б помноженому на С. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і отримані добутки додати. Розподільний закон множення справджується для будь-якої кількості доданків. Наприклад, А помножити на суму М, додати N, додати P, додати Q дорівнює А помножити на M, додати А помножити на N, додати А помножити на P і додати А помножити на Q. Також є справедливим розподільний закон для дії віднімання. У буквеному вигляді він має такий вигляд. Різниця чисел А і Б помножена на С дорівнює А помноженому на С відняти Б помноженому на С. Розподільний закон множення використовують для спрощення буквених виразів. Задача номер 2. Спростити вирази. Перше. 3 помножити на суму 12 додати m. Друге. 8 помножити на різницю 7 відняти х. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, То дані вирази правильно треба спростити так. 3 помножити на суму 12 додати m дорівнює 3 помножити на перший доданок, додати 3 помножити на другий доданок цієї суми, це дорівнює 36 додати 3m. Другий 8 помножити на різницю 7 відняти х. Використовуючи розподільний закон множення для дії віднімання, отримаємо 8 помножити на 7, відняти 8 помножити на х дорівнює 56 відняти 8х. При спрощенні даних виразів ми від виразів з дужками перейшли до виразів без дужок. Таке перетворення називається розкриттям дужок. Обернена до розкриття дужок дія називається винесенням множника за дужки. Задача номер 3. Винести множник за дужки. Перше. 5c відняти 25d. Друге. 5а додати 3а. Третє. 2n додати 5nm. Використовуючи розподільний закон множення для дії віднімання і додавання, винести множник за дужки правильно треба було так. Перше. 25c відняти 25d дорівнює 5c відняти. Числовий множник 25 подамо у вигляді добутку 5 помножити на 5. Тоді зрозуміло, що спільним множником є числовий множник 5. Винесемо його за дужки. Отримаємо 5 помножити на різницю c відняти 5d. Друге. 5а додати 3а дорівнює. У цьому виразі спільним множником є буквений множник а. Винесемо його за дужки. Отримаємо а помножити на 8 дорівнює 8а. І третє. 2n додати 5nm дорівнює. Спільним множником є буквений множник n. Винесемо його за дужки. Отримаємо n помножити на суму 2 додати 5m. Задача номер 4. Розкрити дужки. Перше. 5 помножити на суму х додати 11. Друге. 2 помножити на різницю 12n відняти m. Третє. Суму 4c додати d помножити на 8y. Четверте. 6 помножити на вираз p, додати 3k, відняти 9t. П'яте. 15 помножити на різницю 4а відняти 3. І шосте. Вираз 24х додати 17y, відняти 36z помножити на 4.
Якщо ви зрозуміли матеріал уроку, то правильно розкрити дужки у цих виразах потрібно так. Вирази другий і шостий пропоную вам для самостійного виконання. Наприклад, розглянемо вираз під номером 4. 6 помножити на вираз P, додати 3К, відняти 9T дорівнює 6 помножити на P, додати 6 помножити на 3К, відняти 6 помножити на 9T, що дорівнює 6P, додати 18К, відняти 54T. Задача номер 5. Винести спільний множник за дужки. Перше. 11а додати 11b. Друге. 4c додати 12b. Третє. 6n додати 15m. Четверте. 12n додати 18m. П'яте. 5p додати 10k, додати 15t. І шосте. 8p додати 10k, додати 6t. Якщо ви засвоїли дану тему, то, використовуючи розподільний закон множення для дій додавання і віднімання, винести спільні множники за дужки у виразах потрібно було так. Вирази 3 і 6 пропоную вам для самостійного виконання. Розглянемо, наприклад, вираз під номером 4. 12m додати 18m дорівнює 12 запишемо у вигляді добутку 6 помножити на 2. 18 у вигляді добутку 6 помножити на 3. Тоді спільним множником є числовий множник 6. Винесемо його за дужки. Отримаємо 6 помножити на суму 2m додати 3m. Задача номер 6. Спростити вираз. Перше. 6а додати 8а. Друге. 28c відняти 15c. Третє. М додати 29m. Четверте. 98p відняти p. П'яте. 4х додати 13х, додати 15х і шосте. 67z відняти 18z, додати 37. Правильно спростити дані вирази з використанням розподільного закону множення для дії додавання і віднімання потрібно так. Вираз під номером 2 пропоную вам для самостійного виконання. Пригадавши, що m можна записати у вигляді добутку 1 помножити на m, p у вигляді добутку 1 помножити на p, отримаємо.
Перше. 6а додати 8а. Спільним множником є буквений множник а, винесемо його за дужки. Отримаємо а помножити на суму 6 додати 8, а це дорівнює а помножити на 14 дорівнює 14а. Наприклад, вираз під номером 4, 98p відняти p дорівнює 98p відняти 1p дорівнює. Спільним множником є буквений множник p, винесемо його за дужки. Спільний множник можна писати не тільки перед дужками, а й за дужками, як в даному випадку. Отримаємо різниця 98 відняти 1 помножити на p дорівнює 97p. Вирази, які містять одну й ту саму букву, можна спрощувати скорочено. Тому 4х додати 13х додати 15х дорівнює. Міркувати потрібно так. 4х додати 13х дорівнює 17х, 17х додати 15х дорівнює 32х. Вираз під номером 6 відрізняється дещо від попередніх, тому 67z відняти 18z додати 37 дорівнює. Букву Z містить тільки перший і другий доданок, тому виконати дію можна тільки над цими двома доданками. Отже, 67z відняти 18z дорівнює 49z, а доданок 37 ми переписуємо. Отримаємо 49z додати 37. Задача номер 7. Обчислити найзручнішим способом. Перше. 318 помножити на 78 додати. 318 помножити на 22. Друге. 856 помножити на 92 відняти. 853 помножити на 92. І третє. 65 помножити на 246 відняти. 65 помножити на 229 відняти. 65 помножити на 17. Якщо ви зрозуміли матеріал уроку, то найзручнішим способом обчислити потрібно було так. Вираз під номером 3 пропоную вам для самостійного виконання. Розглянемо, наприклад, вираз під номером 1. 318 помножити на 78 додати 318 помножити на 22. Спільним множником є числовий множник 318. Винесемо його за дужки. Отримаємо 318 помножити на суму 78 додати 22 дорівнює 318 помножити на 100 дорівнює 31 800.
Розподільний закон також використовують при множенні величин на натуральні числа. Наприклад, 3 доби 18 годин помножимо на 6. Запишемо величину у вигляді суми 3 доби додати 18 годин помножити на 6. 3 доби помножимо на 6, додати 18 годин помножимо на 6. Отримаємо 18 діб додати 108 годин. Враховуючи те, що одна доба містить 24 години, отримаємо 18 діб додати 108 годин дорівнює 18 діб додати 4 доби 12 годин дорівнює 22 доби 12 годин. Задача під номером 8. Для самостійного виконання виконати дії. Перша. 12 хвилин 24 секунди помножити на 2. Друге. 2 метри 50 сантиметрів помножити на 4. Третє. 15 кілограмів 50 грамів помножити на 6. Четверте. 34 метри 65 сантиметрів помножити на 3. П'яте. 15 хвилин 30 секунд помножити на 2. І шосте. 30 кілограмів 450 грамів помножити на 4. Урок закінчено. До зустрічі!